Усім привіт! Це програма «Тут добре». Історії про місця в Шостці, де не тільки працюють, а й дарують довіру, усмішку і турботу. Сьогодні ми завітаємо до Євгена Нагорного, масажиста, який допомагає шосткинцям відновити тіло від напруги, стресу і щоденної втоми. Ходімо перевіримо, наскільки тут добре.
Простір невеликий, але надзвичайно затишний. Звертаємо увагу на світлову режисуру, тут на стелі неонова підсвітка, а от на стінах плакати з анатомією та м'язами. Одразу зрозуміло, тут працює наука. А ось на робочому столі не лише олії. Ми бачимо сучасні інструменти для відновлення, масажні баночки, тейпи. Масаж тут – це комплексна робота, де майстерність рук поєднується з технологіями. Але найбільшу увагу привертає сам майстер Євген Нагорний. Євгене, кажуть, ви підходите до справи не тільки розумом, а й душею. Я ось зараз дивлюсь на вас і бачу, що навіть на уніформі у вас намальований хребет із крилами, що нагадує силует ангела.
Я за все, що берусь, я роблю все з душею. Тому що якщо хочеш зробити гарно, роби з душею. У мене був момент, десь приблизно півтора місяці тому. Я вийшов з роботи о п'ятнадцять минут десятої. Це був вихідний день. Я працював з восьмої ранку. Були люди, і особливо були останні були хлопці військові, які носять бронежилет, і їм було дуже тяжко зі спиною. Але коли ти бачиш, що людина від тебе виходить і посміхається, їй легше, це того варте.
Ви постійно навчаєтеся, вдосконалюєтесь. Навіть коли я перше вам дзвонила, ви казали, давайте пізніше, бо я зараз їду на навчання. Розкажіть, будь ласка, про цю сферу вашої діяльності, про навчання і що для вас найцінніше у цьому.
Коли ти навчаєшся, ти розвиваєшся, ти не стоїш на місці. У травні я був на навчанні по тейпуванню. Зараз ці всі топові спортсмени користуються цією стрічкою, тому що вона багатофункціональна. У вересні я був на навчанні по реабілітаційному масажу. Це вже дещо вищий рівень, рівень топ, тому що там вже йде навчання, працюєш з тригерними точками, з міофасціальним больовим синдромом.
У масажній терапії часто кажуть, що найкращий фахівець – це той, хто відчув біль на собі. І ви, Євгене, з вашим досвідом у футболі та хокеї, і навіть сьогоднішнім моржуванням знаєте про це все.
Філософія життя – це то, що треба завжди розвиватися, займатися спортом. Моржування прийшло у дві тисячі двадцять третьому році. Хотілося якихось нових вражень. І тепер це на постійній основі. Я кожен ранок просипаюсь, і якщо я розумію, що у мене сьогодні не вийде покупатись у річці, то у мене від одної до двох хвилин холодний душ. З дитинства я займався футболом. У двохтисячному році я був признаний кращим вратарем міжнародного турніру. Далі я побачив, що є такий вид спорту, як хокей, і я там знову сам себе зробив. Я купив форму, мені подобалось, я розвивався, і І у дві тисячі дванадцятому ми з ха ка Шосткою стали чемпіоном Сумської області по хокею, і я отримав приз кращого воротаря.
У вашій особі, Євгена, збіглася ціла філософія руху та відновлення. Наскільки мені відомо, ви ще й маєте освіту нутриціолога. Будь ласка, розкажіть, як ви прийшли у цю сферу?
Починав я, до речі, працюючи на ресепшені у нас, я бачив, що людям потрібно допомагати. Люди не хочуть розбиратись. Але той, хто хоче, той прийде до спеціаліста і з ним можна працювати. Ми зараз живемо в таку епоху фастфуда. Дуже багата калорійна їжа, вона призводить до накопичення зайвого жиру. Не тільки підшкірного, але й внутрішнього, вісцерального.
Попередній досвід нутриціолога дозволяє Євгену бачити тіло не тільки як набір м'язів, а як єдину енергетичну систему. Він лікує тіло, знаючи його потреби зсередини і його межі ззовні. Найкращий показник професіоналізму – це, звісно, відгуки клієнтів. І сьогодні з нами людина, чий голос добре знають у Шостці. Він активно працює у громаді і сам добре знає ціну часу та якісного відновлення. Ігор Салдига, поділіться, будь ласка, з нами і нашими слухачами, як давно ви користуєтесь послугами масажиста.
Послуги масажу я вже більше десяти років користуюся, ходив до різних масажистів в різних містах, а от саме з Євгеном, коли він тільки почав працювати, я до нього там прийшов, можна сказати, буквально один із перших клієнтів. Я Євгена знаю вже більше десяти років, взагалі як людину в Шостці, і знаю, що якщо він чимось цікавиться, то він віддається цій справі на всі сто відсотків. Так само і з масажем, я бачу, що він постійно вдосконалюється, розвивається. І я був один з перших клієнтів, повторюся, зразу він знайшов всі мої такі проблемні зони, проблемні місця, навіть я йому про це нічого не казав. Після сеансів там я курсом у нього пройшов і зразу відчув полегшення в тих зонах, навіть до яких інші спеціалісти навіть не, не добиралися. Є результат, і це найголовніше в роботі масажиста. Він добре знає анатомію, анатомію м'язів, все, як то кажуть, по науці, по методиці.
Ми вже згадували, що Євген сам був професійним спортсменом, і не дивно, що його руки обирають інші професіонали. Поруч з нами людина, яка точно знає, що таке пікові навантаження та справжня якість відновлення. Це Марк Долженко, віце-чемпіон, який регулярно доводить свою майстерність на турнірах. Марк, розкажіть, що для вас масаж?
Масаж мені допомагає більш скоріше восстанавлюватися, та Євгенію я довіряю як спеціалісту.
У часи, коли напруга в місті висока, коли кожен потребує точки опори та відновлення, професіонали такого рівня, як Євген, стають життєво необхідними. Вони не лише допомагають спортсменам Шостки досягати нових висот, але й дарують комфорт та розрядку кожному мешканцю міста. Це тиха, але надзвичайно важлива частина незламності міста.
Це важливо для всієї країни, тим паче в такий час, коли нервова система наших людей вже як сівша батарейка. Тому відновлення нервової системи, м'язової, спортсменів, не тільки для нашого міста, але й для всієї країни. Це дуже важливо.
Чи змінилися взагалі люди, їхні запити? Ось, наприклад, нещодавно був обстріл, можливо, зажатість, скутість тіла відчувається більшою.
Ми вже чотири роки всі живемо в стані стресу. По-перше, масаж впливає саме на нервову систему, тому якщо людина хоче прибрати свою зажатість або поганий сон, то треба прийти на сеанс масажу, наприклад, релакс. Да? В першу чергу вступає нервова система, потім м'язова, лімфатична і кровоносна система. Всі системи під час масажу працюють і розслабляються. Тому масаж дуже допомагає зняти стрес, П Т С Р, стреси повсякденного життя і після обстрілів також.
Євген знайшов своє покликання у масажі, але його серце відкрите до чужих проблем. На початку літа він активно долучився до збору коштів для онкохворого Саміра Гасимова. Це ще раз підтверджує, для таких фахівців, як він, турбота про здоров'я – це не лише професія, це особиста місія та соціальна відповідальність. Його робота з тілом тут, у кабінеті, йде пліч-опліч із реальною допомогою тим, хто бореться за життя.
Захворів раком і йому робили збір. Зараз він вже в Ужгороді, він пройшов хіміотерапію, йому вже становиться краще.
Розкажіть, будь ласка, про цей досвід. Вас запросили, чи ви були ініціатором?
До мене прийшла людина на масаж, власник кав'ярні. Він розповів мені про цю проблему, що у хлопця є така проблема. Я кажу, давайте я підтримаю ваші збори. І ось так ми вирішили усі разом зробити це діло.
Євгене, дякуємо за те, що ви продовжуєте працювати в такий складний час, і ви є місцем, де лікують не тільки тіло, а ще й лікують душу і наповнюють спокоєм і релаксом. Дякуємо за те, що ви є в нашому місті. Ви дійсно приклад професійності, людяності і місце, де дійсно в Шостці добре. Дякуємо вам.
Дякую вам за інтерв'ю. Радий бути корисним.
Це була програма «Тут добре» на радіо Т К С. Де б ми не були, разом будуємо карту добрих місць нашої Шостки. До зустрічі на хвилі сто два і п'ять еф ем.